Ви можете створити подібне відео для свого профілю безкоштовно та на телефоні. Ідемо в додаток Kling, обираємо ліворуч ефекти та Instant Film. З телефону додаємо своє фото. Ну, наприклад, мені подобається ось це. Натискаємо «Підтвердити». Та система генерить мультяшний кінцевий образ. Якщо подобається, натискаємо «Підтвердити». Хоча що тут може не сподобатись, та нейронка починає створювати фільм. Це займе приблизно десь 2 хвилинки, а поки вона генерить, можна подивитись, що створюють інші. А створюють вони багато чого цікавого та красивого. Реєстрація в додатку дуже проста. Через пошту. Kling надає 166 монеток на місяць. Створення такого відео коштує 22 їх монетки. Коли відео готове, завантажуємо його на телефон, та воно готове для публікації в Інстаграмі. Завантажити безкоштовно можливо тільки з вотермаркою. Трохи розтягнувши відео при публікації, її можна сховати.